Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на перше лютого двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас десь семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння, набратися, е, знаєте, терпіння – це саме головне, що потрібно буде на цей день. Ви будете багато і наполегливо працювати, ви будете прикладати максимум зусиль для реалізації бажаного. Але терпіння – це саме головне. Не поспішайте, не прискорюйте події, не намагайтеся зробити якомога швидше. Це може е, погіршити результат вашої праці. Все вас обов'язково вдасться, якщо будете робити все без поспіху. І винагорода обов'язково вас знайде. Тельці. У тельці вісімка мечів. Це карта невпевненості, це карта певних обмежень, це карта невіри в себе, в свої дії. Перш за все, вам варто повірити в себе. Якщо вас і не підтримує хтось із рідних, близьких, ви маєте вірити самі в себе. Тільки це допоможе вам реалізувати поставлені цілі, вийти з складної ситуації. Також ця карта може про загострення вказувати конфлікти з певними особами, які потрібно якомога скоріше вирішувати. Ще ця карта може вказувати на те, що ви маєте певну недовіру до певних осіб, а ще зациклюєтесь на певних неіснуючих проблемах. Тому контролюйте себе, контролюйте емоції, і тільки це допоможе вийти із складних ситуацій, а деяких навіть не існуючих питань. Ви зможете це побороти. Просто задайте питання собі, що саме вас непокоїть, і намагайтеся знайти на це відповіді. І у вас все вдасться. Близнюки. Для близнюків це старший аркан світ, це гарна карта, день для вас буде важливий та значний, який допоможе реалізувати поставлені цілі та задачі. Ця карта принесе вам досягнення всіх цілей та успіх. Вдача буде з вами і перед вами відкриються нові можливості та перспективи. Досить позитивний день, який буде вказувати на гарні новини та нові можливості. Тому використайте цей день якомога перспективніше. Не втрачайте можливостей. Раки. У раків трійка, е, у раків імператриця. Це старший аркан, який говорить нам про реалізацію ваших планів. За що б ви не бралися, ви матимете успіх. Також ця карта говорить про гарну можливість провести час із рідними та близькими, приділити їм увагу, а ще приділити увагу себе, побалувати себе чимось приємним, сходити в салон, можливо, відвідати улюблені місця, купити щось для себе, щось може з одягу, комусь косметики і тому подібне, комусь взуття, а комусь просто провести час із близькими людьми. День досить-досить для вас позитивний, який допоможе не просто реалізувати всі плани, а ще й отримати за всі ваші виконані справи непогану винагороду.
Це успіх, це реалізація. Всі ваші е, зусилля, вся ваша праця дасть гарний результат, дасть гарні плоди. Леви. У левів король мечів. У вас багато справ, справ з паперами, якісь важливі переговори, важливі зустрічі, важливі обговорення серйозних подій у вашому житті, в яких потрібно мати чіткий холодний розум і ні в якому разі не піддаватися вашим емоціям. Піддавшись певним емоціям, ви можете наробити помилок. Тому контроль емоцій – це саме головне, що потрібно вам на протязі цього дня. Але не варто перестаратися, не варто е, бути занадто холодними до ваших оточуючих, до ваших близьких, саме головне. Діви. У дів, у дів п'ятірка мечів, а от у вас очікують якісь непорозуміння, якісь конфліктні ситуації, ситуації, в які вас можуть навіть обманути, обхитрувати. Тому будьте обережніші, не ведіться ні на які дзвінки, ніякі уговори. Також ця карта говорить про конфлікт, можливий навіть у колективі, який допоможе вирішити е, компроміс. Якщо ви знайдете собі сили із колективом оцей компроміс знайти, то вирішення проблеми обов'язково буде. І намагайтеся уникати всіх цих конфліктів по можливості. Терези. В Терезів королева Пентаклів, вирішення якихось фінансових питань, складних питань, також робота буде, яка принесе вам задоволення. Буде багато справ, буде багато клопотів, але вони приємні і принесуть вам тільки задоволення. Можливо, це якась домашня справа, можливо, якесь заняття улюбленою справою, якесь хобі і тому подібне. Але це досить такий гарний, перспективний та позитивний день для вас, який допоможе не просто реалізувати поставлені цілі, а й прокласти в майбутнє якісь нові можливості. Скорпіони. Скорпіонів дев'ятка мечів, страхи, переживання, тривожність, недосипання, навіть такий депресивний стан, який може призвести до певної хворобливості. Варто взяти себе в руки і зрозуміти, що всі ці ваші тривоги, вони надумані. Нема таких серйозних проблем, як ви собі придумали. А ті проблеми, які існують, їх легко вирішити, якщо взяти себе в руки, контролювати свої емоції. Ви зразу, контролюючи себе, ви зразу знайдете відповіді на хвилюючі питання. Стрільці.
Для стрільців закохані. Старший аркан закохані – це вибір, який доведеться зробити, досить серйозний та важливий, над яким потрібно ретельно подумати і не поспішати з відповіддю. Також вас може очікувати складний вибір навіть у пошуку роботи, можливі якісь нові проекти, в яких ви будете вирішувати якісь серйозні питання, в яких потрібно все ретельно обдумати. Також це може бути навіть зміна місця роботи. Буде можливість займатися тим, що саме вам подобається. А ще буде досить така доброзичлива атмосфера у колективі, в команді, в якій будете працювати. А ще ця карта може вказувати на досить такий складний день, день, в якому потрібно проявити себе, в деяких моментах проконтролювати свої емоції, але в кінці дня ви будете задоволені собою та проробленою роботою. Козироги. В козирогів король кубків. Тут, знаєте, ваша така емоційність, в якій ви зможете проявити себе, зможете бути самим собою. Ця карта говорить нам про важливу пораду, про мудрість, яку ви отримаєте. І, знаєте, зможете здійснити якесь важливе бажання або приблизитись до здійснення цього якогось бажання, якоїсь вашої мрії. День такий наскільки емоційний, що ви будете просто задоволені всім, що навколо вас відбувається. Це, знаєте, реалізація не просто поставлених цілей, а просто будете задоволення отримувати від того, що з вами відбувається. Позитивний день, який принесе гарні новини та реалізацію планів. Саме головне, ніколи не робить якихось необдуманих кроків. Водолії. Для водоліїв шестірка кубків – це такі радісні новини, зустрічі з давніми друзями, колегами, можливо, з кимось з родичів, яких давно не бачили, а можливо, і просто моменти, або ж просто час, де ви проведете гарні моменти з своїми дітками, хтось з племінниками, хтось з онуками, а хтось просто з дітками ваших друзів, похресниками і так далі. День досить такий гарний, позитивний, в яким ви просто будете гарно проводити час, а в деяких моментах навіть зможете повернутися у своє дитинство, знаєте, спогадами в своє дитинство. Рибки. А для рибок королева жезлів. Королева жезлів говорить, що проявляйте себе, будьте рішучі і наполегливі, не бійтеся серйозних справ, не бійтеся відповідальності. Якщо ви будете наполегливі, то все у вас обов'язково вдасться. Беріть все в свої руки, і це допоможе вам реалізувати себе та виконати будь-які поставлені цілі та задачі. Бажаю всім гарного дня, всім успіху, гарних новин і перш за все миру. До побачення і бережіть себе!